Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось на таро змін таку тему, що подобається йому в вас. Що подобається йому в вас? Королева мечів, сила, четвірка кубків, четвірка пентаклів і лицар жезлів, який тут в цій карті він не рухається нікуди. Це, знаєте, йому подобається ваша розумність, сила характеру, внутрішня така стабільність, енергія. Але часом він може відчувати, що ви тримаєте дистанцію або не завжди готові відкриватися емоційно. Тобто по четвірки кубків це, знаєте, про сприйняття вас як людину, яка не завжди показує свої почуття або інтереси. Можливо, він відчуває, що вам складно відкриватися або ви часом відсторонені. Ну, королева мечів – це про така, знаєте, незалежна, холодна, чітко мисляча особистість, і він вас цінує за вашу мудрість і прямолінійність. Ви можете, знаєте, і словом, і ділом як рубанути, знаєте, так, тобто поставити навіть крапку і не думаючи. Тобто не думаючи, а думаючи, але, знаєте, холодно і жорстоко. Він може вас і навіть десь і побоюватись, і бачити у вас таку десь жорстокість, коли ми наше серце, наше почуття закриваємо. І ви вмієте справлятися з труднощами, і тому він вас взагалі бачить по четвірки пентаклів надійно стабільною жінкою. Ну, але таку, знаєте, трохи замкнутою, тому що по четвірки пентаклів це про небажання відкриватися і небажання, знаєте, принципово ділитися якимись ресурсами, якщо ви не, ну, вважаєте за непотрібним.